З березня 2023 року у Селидівській стоматологічній поліклініці діє програма соціального захисту дитячого та дорослого населення. Ця програма була спрямована на надання безкоштовного лікування та протезування. Завдяки фінансуванню цієї програми завершили у поліклініці і ремонт приміщень.
Ми змогли накопичити гроші власні, які були спрямовані на ремонт поліклініки. Ми за цей час зробили покраску стін, ремонт вбиральнях, зуботехнічних лабораторії, заміна старих меблів була проведена і заміна всіх старих вивісок. Ну, ми намагалися створити комфортні умови для пацієнтів.
На даний час у поліклініці працює єдиний на все місто хірург та 8 лікарів.
Пацієнтів звертається багато, серед них є і переселенці вимушені, і військовослужбовці. Діє у нас програма соціального захисту для пільгової категорії населення. Це є діти віком до 18 років, військовослужбовці, пенсіонери 65 років з мінімальним розміром пенсії, ну, сім'ї загиблих військових.
У поліклініці мешканці можуть отримати терапевтичне та ортопедичне лікування. Аби потрапити на прийом, необхідно попередньо записатися за телефоном 050 034 80 48.